Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми розглянемо, як правильно підготувати ювелірні вироби до рентгенофлуоресцентного аналізу на нашому аналізаторі Jewelry Lab, а також чому це важливо. Давайте дізнаємося, як видалити патину та забруднення, щоб отримати максимально точні дані. Під дією кисню, вологи та сірководню на поверхні срібних прикрас утворюється тонкий шар оксидів і сульфідів, який називається патина. У сплавах срібла основним винуватцем цієї реакції є мідь, яка легко реагує із сірководнем і киснем. І у результаті плівка патини може завищувати показники концентрації елементів на 2-3%. Чисте ж 24-каратне золото залишається стабільним і не окислюється. Натомість золоті сплави від 14 до 18 карат, вони є з домішками міді або срібла і також можуть покриватися подібним нальотом. Саме тому навіть золоті прикраси потребують попереднього очищення перед аналізом. Отже, для коректного аналізу спочатку зніміть плівку оксидів абразивом нульової зернистості. Це може бути отака проста наждачка. Робіть легкі рухи лише один-два рази, і цього буде достатньо для того, щоб не пошкодити поверхню. Після цього протріть виріб безворсовою серветкою, змоченою в спирті. Так ви видалите залишки оксиду, пил і обезжирите поверхню для аналізу. Навіть якщо ви аналізуєте нові золоті прикраси, вони можуть мати заводські оксиди чи мастила. Тому для всіх ювелірних виробів і срібних, і золотих сплавів застосовується в принципі єдина послідовність: легке шліфування нульовим наждачним папером і потім протирання безворсовою серветкою зі спиртом. Тепер ваш зразок чистий від плівки оксиду та забруднень і готовий до точного аналізу на Jewelry Lab. Ви отримаєте достовірні дані про склад, а також пробу металу. Отже, підсумовуючи, якісна пробопідготовка – це запорука точного аналізу ваших ювелірних виробів. Залишайте ваші коментарі, підписуйтеся на Академію Elvatech і слідкуйте за нашими новими відео. До зустрічі!